Чому функціональні продукти не є шкідливим для здоров'я, а навпаки покращують його?
Е, Знаєте, багато людей мають упереджене ставлення до функціональних продуктів, вважаючи їх штучними, хімічними або небезпечними для здоров'я. Але це не так. Функціональні продукти – це продукти, які мають е, додаткові корисні властивості, крім звичайного харчування. Вони можуть мати пребіотичний, антиоксидантний, імуномодулюючий, антистресовий та інші ефекти, які покращують роботу різних систем організму, виготовлені з якісних інгредієнтів, мають наукове обґрунтування та сертифікати безпеки, а також використовуються в рекомендованих дозах та режимах. Навпаки, вони можуть покращити здоров'я, е, заповнити дефіцит поживних речовин, е, підсилити захисні сили організму, попередити розвиток хронічних захворювань та підвищити якість життя. Один з прикладів функціональних продуктів топ-рівня в світі – це продукти Herbalife, які містять тільки натуральні рослинні екстракти, вітаміни, мінерали, амінокислоти, фібру та інші корисні речовини, які позитивно впливають на стан здоров'я.